Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Озаряна. І одинадцяте березня – це день, коли небеса чують кожного. Сьогодні день такого глибокого внутрішнього очищення. Сьогоднішнім відео ви все дізнаєтесь. І сьогодні небеса дають нам особливе посилання. У повітрі витає енергія змін, відчиняючи браму до нових можливостей, духовної трансформації, день, коли завіса між світами стає набагато тоншою і кожен зможе виразно почути шепіт свого серця, що направляє вас до справжнього шляху. Ангели кажуть, відсутність страхів, сумніву, які сковують ваш потенціал. Скиньте це, час змін настав. Не бійтеся, зробіть крок у невідомість. Довіртеся мудрості своєї душі, дозвольте божественному світлу вас вести. одинадцяте березня. Звільніться від внутрішнього вантажу минулого, від образ, негативних установок, які заважають вам рухатися вперед. Уявіть, як чисте джерело світа промиває кожну клітинку вашої істоти, змиваючи все зайве і наповнюючи вас енергією кохання та гармонії. Зверніть увагу на знаки, які надсилає вам Всесвіт. Вони можуть проявитися в несподіваних зустрічах, випадкових подіях або якісь внутрішніх осяянь. Будьте уважні, довіряйте своїй інтуїції, вона вірний провідник у цьому світі. Сьогодні дуже сприятливий день для того, щоб загадати бажання, пов'язане з вашим духовним зростанням, розвитком. Сформулюйте його чітко і ясно, візуалізуйте його виконання і відпустіть його у Всесвіт з любов'ю та вдячністю. Ангели завжди поряд з вами. Сьогодні підтримати і направити вас на шляху до світла. Відкрийте своє серце для їхньої любові та мудрості, та ваше життя наповниться чудесами. Афірмація на сьогодні така. Я відкрита для потоку божественної любові та достатку і довіряю своїй інтуїції, і слідую своїм істинним бажанням. Я з легкістю відпускаю минуле і з радістю зустрічаю нові можливості. Я створюю свою реальність, наповнену щастям, гармонією та процвітанням. <clears throat> Я є любов, світло і сила. Повторюйте цю афірмацію протягом дня, пропускаючи, пропускаючи її через своє серце, відчуйте її силу і вірте, сьогоднішній день освітлюється винятковим сяйвом, коли небеса немов опускаються до землі, думки отримують крила, коли обертається карма, світ наповнюється творчим натхненням та глибоким спогляданням. Буття огортає нас м'якими покривалами мудрості. Серця наші говорять мовою небесних світил, а розум стає провідником між міріадами реальностей. Відкрийтесь голосу інтуїції, він і буде вашим надійним путівником. Цей вівторок ідеальний для прояву творчості. Цей вівторок ідеальний для прояву творчості, розмови, сяяння, немов легкі спалахи світла. Нехай кожна ваша фраза звучить як мантра, наповнена яскравістю світла, та ваші дії стануть гармонійними та свідомим танцем творіння. Сьогоднішній день нагадує нам, що навіть у найтемніших глибинах людської душі позначається усвідомлення вашої істотної істинної суті, оповитої чистотою і світлом. А ми самі творці свого шляху. Дозвольте собі малювати життя яскравими відтінками, поєднуючи глибину, мудрість з м'якістю, сяйво і умиротворення, адже щомиті цього дня це полотно, а кожен наш жест – унікальний відбиток пензля на просторах світової картини. Мудрість на сьогодні, вся радість та фортуна – це дари найвищого покровителя. Він є кращим супутником для відданого, захищає його від усіх негараздів. Загадкове число одинадцять, немов дзеркало вашої сутності, відображення особистості та її відображення в дзеркалі одне обличчя, але з різних боків скла. Одинадцять ніби подає вам сигнал.
Погляньте на себе, хто ви, світлий витязь чи темний лицар, ви посередник, сполучна ланка між незримими світами та земними жителями. Одинадцять має різкість форми і дух лідера, немов напружена тетива, нагадує дві стрілки, два мечі, які символізують паралельні шляхи або рухомі потоки сил числа одинадцять, наповнені рішучістю, непримиреністю. одинадцять сприяє прагненню перевершити противника, при цьому підтримуючи тих, хто її потребує. Помітивши одинадцять, подумайте про те, як світ навколо вас відображає нас самих, як ми бачимо оточуючих, те, що властиво особисто нам, подібно до того, як дзеркальності метафора. одинадцять говорить нам про дзеркальну природу світу. Будьте ласкаві, і добро повернеться до вас. Будьте щедрі, та щедрість допоможе вам. Усміхніться світу, і світ усміхнеться у відповідь. Назад напад же викличе захист. Все відображається, як у дзеркалі. Східна нумерологія одинадцять, кажуть, блищить магією і несе ключ мистецтва. Магія одинадцяти – це світовий початок, перший поштовх, наче перше слово. А дві одиниці разом – це двійка, можливість побачити божественне всередині себе, стати з Творцем, зі Творцем на землі разом. Дві одиниці перетворюються на двійку – це гармонія та суперництво протилежностей, які можна побачити в символі інь-янь, день і ніч, син і дочка, стихії вогню та води, добро і зло. Про це розкриває зміст числа два. В такий спосіб одинадцять є спробою відобразити божественність, стати його інструментом на цій землі, досягаючи божественного через матеріальне. Але не тільки, ну, але це тільки вершина, адже числа повсякденності, сонця, інакше одинадцять застерігає нас. Чи ви стоїте на стороні світла чи темряви, якщо часто стикаєтесь з цим числом, а чи не виявляєте ви агресію там, де не слід? А чи не прагнете ви відповідати на атаку контратакою, не вміючи зупинитися? Чи не приймаєте рішення за інших? Можливо, ви ведете боротьбу із собою, роздумуючи Чи на правильному ви шляху, чи йдете ви до своєї мети і отримуєте знання безпосередньо. Іноді осяяння спадає на думку, раптово на диво і водночас велика відповідальність. Поради на удачу на цей день. Протягом цього дня, щоб залучити сприятливу атмосферу та підтримати спокій серед домочадців, корисно приділити, приділити увагу прибиранню вашого простору. Відмовтесь від шиття і в'язання на час, створюючи візерунки, вузлики, ви ризикуєте перенести ці заплутані символи в реальність. Жінки це можуть притягати фінансові складнощі та інші труднощі. Підтримуйте чистоту столу, не залишайте порожні тарілки, чашки. Це може викликати роздратування у домового, спровоковуючи капризи та витівки. Поради з фінансів. Не варто сьогодні позичати гроші, так як існує ризик їх не повернути. Або по капельці. І ще й прийдеться дуже довго просити. Не хваліться перед оточуючими своїми коштовностями, особливо з дорогоцінними каменями, оскільки є ризик, що замість захисної сили каміння будуть притягувати до вас недобрі погляди та труднощі. Сьогодні добрий день, щоб подумати про зміцнення своїх відносин. Також сьогодні можна зробити практику, ритуал для краси. Сьогодні ідеальний час для догляду за собою. Зростаюча фаза місяця ще посилює всі ваші зусилля. Отже, що можна зробити? Візьміть просту воду. Воду – це потужний енергетичний провідник, тому будьте уважні до того, що ви вимовляєте над водою. На заході сонця налийте просту чашку, просту воду. Сконцентруйтесь на своєму бажанні, а далі скажіть: як місяць блищить на небосхилі, так і моя шкіра буде сяяти. Очищене обличчя тіла та розуму відображено у воді. І тепер ця чистота моя, нехай буде так. Сказати потрібно один раз, далі просто вмийтеся цією водою, і нею буде до кінця, доки вона не зрозходується, ви нею користуєтесь. Друга практика – це слова перед сном. Вже коли лягатимете спати, лежачи в ліжку, вимовте такі слова.
Як не порахувати крапель у морі, не порахувати зірок у небі, так і мою красу не можна зменшити. З приходом нового дня я стаю лише прекраснішою, незважаючи на заздрість оточуючих. Ніч настає, місяць сходить, краса завжди зі мною. Істина. Так потрібно промовити один раз. Все. Далі з цими словами просто відпускайте хвилювання і засинайте. Я бажаю вам чудового дня і до нової зустрічі!